Ну ось і завершилась Blossom колекція. Це була довга, дуже довга колекція. За час її активності вийшло декілька івент і навіть нова core колекція, що можна якось окремо обговорити, але загалом мені сподобалось. Тож, перед тим як перейти до крафту, давайте подивимося, що мені випало зі спіну за весь цей час. Щоб було цікавіше, давайте приблизно порахуємо, скільки могло бути використано срібла. Отже, якщо крутити безкоштовний спін кожні 30 хвилин протягом 11 годин на добу, і так з 17 лютого по 30 квітня, то виходить десь 1,6 мільйони. Тобто, якщо взяти мій минулий спін в 400к і помножити на 4, то щось приблизно таке ми мали б отримати. Якщо зовсім не буде щастити, то бодай половину. Звісно, це так не працює, але так набагато цікавіше порівнювати. А випало мені наступне. Навіть не назбиралась і половина від поганого варіанту. 16 карт з мінтом менше 100 було з мого спіну на 400к, а зараз лише 13. Отак і розраховую на щось. Але незважаючи на це, сталося ще дещо. Те, на що я аж ніяк не міг очікувати. Мені випав скін. Воу! Звісно, я не передам зараз свої емоції, бо це сталося, коли я просто фоном крутив спін на телефоні, але це щось дуже дивне від радості й думок, що це якийсь баг, до роздумів, що я і так давно граю, і воно повинно було випасти колись. Але все одно прикольно, навіть мінт крутий. Хоча це не дуже на щось впливає, бо я хотів перевірити, чи зможу я його вивести, бо це, напевно, перше, що усі думають, коли бачать скіни у подібного роду застосунках. І якщо без подробиць, це доволі просто. І так, ось він тепер у мене в інвентарі. Таким чином, який би крафт не був, я все одно запам'ятаю цю колекцію. Але і це ще не все. Кажуть, що блискавка не влучає двічі в одне місце. Може, блискавка і ні, але мені випав скін ще раз. Ну і це щось нереальне в квадраті. Коли я робив відео і додавав скіни, які можуть випасти, я це робив більше для зображення повноти колекції, але аж ніяк не розраховував, що мені щось випаде. А тут двічі. Я вже жартую, що Kolex так платять мені за відео по ігрі. На цей раз він не такий класний, але все в будь-якому випадку круто. Це дуже сильно. Фух. Не знаю, що повинно випасти в крафті, щоб хоч якось перебити попередні події, але погнали. Так як я збираюсь крафтити tier 3 одразу, бо на все у мене не вистачить срібла, то я можу зіткнутися з ситуацією, коли будуть крафтитись карти з гарними мінтами. Тому буду залишати всі, що менше сотні, а інші підуть на крафт. Звісно, такого може і не статись, якщо будуть падати погані мінти, але треба бути готовим. Опа, і одразу менше сотні. Оце так початок. Так, наступний.
А19. Це заявочка на перемогу. Тож не збавляємо обертів. Що там далі у нас? Ясно. Дублікат з поганим мінтом. Точно на крафт. Ще один хаузерк. Цікаво, чи однакові шанси крафту для всіх гравців. Логічно, що повинні бути однаковими, але раптом три хаузерка поспіль, це сильно. Хто буде далі? Ще один дублікат. 12 карт, які можуть випасти, і падають дублікати. 107. До речі, непогано. Можна буде подивитись на наступні, але загалом норм. Ясно. Окей. Ну тут хоч мінт краще, ніж був. Добре, треба трохи пришвидшитись. Вже точно вистачає на епік, треба його і скрафтити. Ти подивись, що коїться, А99. Ну норм, норм. Давай ще одну зробимо. Ха-ха, крафт дублікатів продовжується. Окей. Так як я буду ще неодноразово крафтити tier 1, то можна погані мінти одразу пускати в крафт епіків. Тож робимо ще. Ок. Іначе ще одну можна зробити. Ну, ви зрозуміли принцип. Хо-хо, оце вже щось. Tier 2 з непоганим мінтом. Приємно. Знову повертаємось до tier 1. Є ще на одну епік карту. Ну ок. Тепер можна і легендарку крафтити. По мінтам епіки не дуже, тож можна використовувати. Але в мене ще є срібло, то може ще зробити, щоб залишити Сан-Паяса 99-го.
Ну ок, я тебе зрозумів. Tier 3 так tier 3. Я думав показати крафт легендарки останнім, бо він наче повинен бути найголовнішим у відео про крафт. Але зрештою я залишив порядок такий, в якому я все і крафтив. Тому легендарна карта Blossom колекції сезону 2023 року через 3, 2, 1. Ну що ж, нормально. Майже посередині влучили з мінтом, але головне, що легендарка тепер є у колекції. Далі тільки спробуй зібрати усі необхідні карти tier 1 і tier 2 і покращувати мінти за можливістю. Ось таким видався перший крафт для мене в цій колекції. Треба позбирати карти, бо вже на останній крафт я брав не дублікат. Загалом непогано. Є два гарні мінти і легендарка. В принципі, можна ще зробити одну епік-карту. Гадаю, tier 1 ще випадуть, а так може мінт буде краще, але це не точно. Nice. Ризик виправдався. Звісно, якби це був не дублікат, ну що поробиш. Ну зараз вже точно все. Тепер збирати срібло і карти на наступний раз. Наче трохи і назбирав, десь на 7 tier 1 карт у мене вистачало, але чомусь були якісь проблеми з крафтом, і я зміг скрафтити лише одну карту. Бувають такі приколи іноді, може, на телефоні було все ок, я не перевіряв, просто вирішив пізніше спробувати. Одразу для перевірки, чи працює крафт, я скрафтив tier 1 і випав refresh. Далі я використовую автозаповнення, але перевіряю анкамони, раптом там є щось непогане, що можна виставити на маркет, зазвичай це мінти менше 500. Ну, непогано, непогано. Мінт наче навіть подобається. Враховуючи, що карта така в мене вже є, а покращений мінт – це завжди добре. Ще не вистачає дві карти. Звісно, було б круто, щоб випали не дублікати, але можна скрафтити епік, тому... Ну, норм. В даному випадку головне, що не дублікат.
Хотів скрафтити епік, але випала карта, якої у мене не було. Тому епік відкладається на наступну спробу. Вже ціла купа срібла, я на спін стільки не витрачав. Але така колекція, фіг назбираєш карти для крафту. Скрафтив 4 tier 1, і тепер є на 2 tier 2 карти. Приколи з крафтом виникають частіше, ніж могло здаватись на перший погляд. Нарешті. Уф, nice. Недаремно мучив цей крафт. Так, і ще один. Не такий крутий, але на дубль. Ну що ж, мені залишилось зовсім трошки, один tier 1 і один tier 2. Можна їх затрейдити, але скрафтити буде все ж таки цікавіше. Хоч я й не хотів одразу, але вирішив зберегти срібло і спробував затрейдити необхідні карти. Якщо зі ставном мені вдалось, а от епік вже складніше, бо в мене доволі непоганий мінт і міняти його на 100+ якось не хотілось. Тому залишився без епіку і спробував його скрафтити майже в останній день колекції. Але знову щось пішло не так, і крафт не працював. Виключно епіків, бо tier 1 я скрафтив, і, як виявилось, даремно. Але це вже так довго тягнулось, що я вже навіть не засмутився. В рейтингу все одно в топ не потрапити, там якісь грандіозні показники у всіх. А я вже чекав нарешті нову спін-колекцію. Про неї треба буде окремо поговорити, там теж вони додали новенького. А на цьому я буду завершувати. Blossom колекція видалась багата на сюрпризи і була доволі цікава, незважаючи на те, що я її не зібрав повністю. Звісно, це скіни зробили свою справу, але маємо, що маємо. Що ж, нова колекція вже у розпалі, продовжуємо полювання на А1. Нехай вам щастить. GG.